Хто це каже кар, кар, кар? Хто літає поміж хмар? Це дзьобата, горда пані, ходить в чорному жупані. Як зоветься ця матрона? Знають всі, що це ворона. А як же виглядає ворона? Давайте розглянемо. Ворона великий птах, має голову, дзьоб, крила, хвіст і лапи у ворони чорні, а все інше сіре. Вона хитра, спритна і винахідлива пташка. Ворона зазвичай сидить на контейнерах для сміття та звалищах, де завжди є чим поживитися, адже ворона птах всеїдний. А як же ворона кричить?